Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви часто запитуєте, як піде Зеленський, як піде Путін, як піде Лукашенко. Тому я зробила, але дивіться, піде саме з президентського поста. Я подумала об'єднати ці всі запитання, тому зараз будемо дивитися, як піде Зеленський, Путін і Лукашенко. Зеленський, Путін і Лукашенко. Як підуть вони з президентського посту? З крісла президента. Звичайно, я буду докладати, якщо потрібно, але вже по першій карті можна дуже багато чого сказати. А ми дружненько донатимо на Зе Се У і підтримуємо нашу армію. Карта номер один, і оце у нас Зеленський. Як піде Зеленський? Ну, дивіться, <laughs> поки що карти не показують, що він збирається йти. Нікуди він не збирається йти. Якось так. Нікуди він не збирається йти. Зараз ми подивимося. Ви знаєте, цю золоту клітку ніхто не хоче залишати. Так. Пам'ятаєте, як казали, Порошенко не піде? А тепер Зеленський не йде. Ну що ж, ну тут, знаєте, тут, скоріше за все, якимсь способом, бачите, по дияволу, можна сказати, що це якимсь болючим способом. Тобто сам він не піде. Це не самопроізвольно. По дияволу, тобто сам він не піде з президентського посту. Це тільки його... Е... Да, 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 він не хоче. Тут, тут людина абсолютно, абсолютно буде і, і вибори затягувати, і все. Ну, в принципі, ми це все дивилися, тому можна сказати, що хм, ця людина просто так не піде. Я би хотіла забрати ці карти, щоб залишити тільки одну. Але ви всі бачили, по дияволу людина просто так не залишає. І там була десяточка мечів. Давайте дивимося, як піде Путін. Як піде Путін? Ну, тут або здоров'я підведе, щось по здоров'ю, зляже, скоріше за все, зляже. Зараз ми конкретніше подивимося. Угу. Ну, тут ще серйозніше. Тут ще серйозніше. Тут, скоріше за все, може бути якась... Ну, дивіться так. По здоров'ю теж може бути, але тут може бути навіть, що його приберуть силою. Путіна можуть теж прибрати силою. Теж. Ну, от бачите, другий диктатор. Теж таке враження, що його посунуть, буде тікати. От тут конкретно буде тікати Путін.
Тепер дивимося Лукашенко. Лукашенко. Теж не збирається йти. Теж не збирається. Тут, може, знаєте, вже на нього зуб точать, вже на нього, скажімо так, око поклали. Так, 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 але чекайте, тут я не хочу брати ті, що випадають карти. Зараз я настроюсь і подивимося, як піде Лукашенко. Не, не, не бачу, що він тут. На піки слави. Лукашенко піде на піки слави. Ну, тут, знаєте, теж я ще поки що не бачу, що він іде. Ці двоє так. А цей, ну, тут цей довго, цей залишиться надовго. Скажімо так, до кінця. Лукашенко залишиться до кінця. Тут є, тут ще довго, він побуде довго. Тобто, виглядає так, що Зеленський і Путін скоріше підуть за нього з свого посту. Виглядає так. Тут я не бачу, що він йде. Тут я не бачу. Ні. Якось так. Ось якось так. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що тут прозвучало. Чекаю на вашу думку, як вважаєте ви, як відчуваєте ви. Мені теж це цікаво. Ну, виглядає, що Путін е, буде пробиратися, тікати, але, бачите, ще е, стан здоров'я. Це вже коли він буде бездіяльний. Тобто його винесуть, напевно, вперед ногами. Е, цього можуть знищити. Якось у нього різко обірветься все. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!